Всім здоров, всім hello. Як ви бачите, в мене світла немає. Але в мене є добро. Обіцяв вам Abaddon, правильно? В минулий раз обіцяв Abaddon. Якщо ви не бачили минуле відео, йдіть передивіться, ну там реально обіцяв Abaddon. Зараз його пікну і покажу, як через ханду я ним буду гру програвати. Все, давайте. Що так гру довго шукаю? Переходимо до відео. Знайшло. Знайшло. Поїхали. Але Abaddon сюди ідеально заходить. І також вам нагадаю підписатись на Твіч та телеграм-канали, посилання знайдете в описі, там трансляції, розіграші. На 600 підписників в телеграмі розіграш буде просто, ну, таких масштабів, що ви не знаєте навіть. Буде три іморталки і два сети. Коротше, все побачите, просто підписуйтесь. Добрий день. Добрий день, 4 руни. Приємно, приємно. Ріки насправді пробиваються дуже легко. Потрібен другий рівень, щоб мені пасивочку взяти. Опа. Давай! Нормально. Нормально, огр його піджарив. Так, давайте відразу філактерійку. Відразу філактерійку, як і обіцяв. Бемс. Добре зіграно. Дальнічка добить. Оу. Це що за санстрайки такі? Ой-ой-ой, огр мене просто підкормлює ще. Ой, все мені віддає. Сюди. Сюди, добре зіграно. Так, далі, далі, я поки думаю, що взяти. Напевне, поки що візьму ще пасивку. Оу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Рікі з урной, поняв. Пробили трошки. Тут я вже сам занаглів. А поки що начебто непогано. Намагаємося якось їх напрягати. Намагаємося трошки їх напрягати якось. Джакіра. Ого. Так, Джакіра Санстрайк. Ну, точніше, не Джакіра Санстрайк. Санстрайк. Інвокер. Немає Санстрайка, добре.
Тихо, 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 відпустіть же мене. Відпустіть же мене. Санстрайки. Санстрайки. Сьогодні без санстрайків. Уф. А як там? А як вони вмирають від одного акса? Взагалі не розумію, що відбувається. Оп, санстрайк. Мені вже, я не знаю, у мене вже страх санстрайка. Інвокер приперся. Да за що? Що вони тут всі роблять? Я не розумію. Що там антимага free farm, сподіваюсь. Бам. Той самий free farm антимага. Давай, давай, давай! О, ці паузи! Ну скільки можна? Скільки можна цих пауз? Бем. По башки. Так, поки що ultimate качати не буду, нехай він мені буде поки що. Бам. Бам. Нет! Який акс ще з дагером? Що це? Тут ще й акс з дагером. Понято, прийнято. Бам. Ти там живий? Бам. Оп! Санстрайки не буде. А так встиг. А ну. Тихо, тихо, тихо. Зачилься на Джакіра. Зачилься максимально все. Що там у нас? Антимага вже майже БФ. Та ти. Добре.
Да. Ідеш сюди. А де ти? Да, інвокер! Тут тепер інвокер намалювався. Жах. Жах. Рубік, де наш Рубік? Ой, мені потрібно в mid бігти. Мені потрібно срочно бігти в mid. Бемс. Бемс. Да нет! Да нет, вмріть! Ладно, я думав, мене зараз уб'ють. Я думав, мене зараз загатять, sorry. Фух. Живий, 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 живий. Так, ну думаю, далі або Радік, або Dagger буду брати. З одного боку, начебто Радік не хочеться взяти, того що з антимагом не хочу фармить разом. Добили. Скай добив мене, на жаль. Антимаг би прийшов, було б добре. Візьму собі манту і візьму собі dagger. Отакий в мене build буде. Бам. Скинулись. Іди ти сюди. Давай, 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 давай. Добре. Добре, добре, добре. Далі ще дасти. Дасти мені тут окупаються просто в мільйон разів. Бам. Без ультимейта до Акса, чесно, не хочу підходити, я вам так скажу.
Бам. Бам! Сюди, сюди маленькі, сюди, мої дорогі. Це що таке? Що це за м'ясо безкінечне? Мені поки що дуже подобається. От такий Abaddon, мені, чесно скажу, більше подобається, ніж дефолтний, коли я через Радік збирався. Ну, може, це через те, що Рікі там трошки якусь урну збирає. Я не впевнений. Тихо, тихо. Вмирать будем? Вмирать будем чи ні? Братва, так, шкоду від пасивки візьму. Ой, у мене там кура вмерла з дастами. Що в Рікі? <laughs> Рікі не зміг куру вбить, ви бачили. Як же він намагався. Хоча б мою зараз не зрізав. Ой-ой, Рікі. Рікі Мартін, що ж ти тут робиш? Що ж ти тут робиш на своєму Рікі? Зубчате лезо, швидкості атаки тут немає, ну. Опа, добрий день. Ну і добре. На підхилю. Антимага, ви взагалі в грі антимага бачили чи ні? О. О. Ось і катаклізм плюс кол. Це було. Ого. Ану, ану, ану. Добрий день. А! Нет. Нет. На що ти робиш? Ну що ти робиш, гад? Ах, ну я розумію, що він в цілому засейвить хотів.
Рубік без дагера, це, конечно. Ну ладно, Акс тут щось загрався. Добрий день. Добрий день, Рікі. Так, ладно. Back, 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 Акс, Акс, here, Акс, here. Далі мені потрібен нулік. Так, живем. Живем. Вони багато що віддали. Вони дуже багато що віддали. Ай, ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті, не добили. Так, 100 шкоди від горіння, це ми беремо. Добрий день. Опа. Так, вийти, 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 вийти звідси. Просто mid, просто mid, просто mid допушить. Добре. Акс, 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 get back. Так, ілюзію посилаю добивати.
Back. Це так, жартую, жартую, жартую. Добре. Мене просто три кріпа беруть і dagger мені постійно збивають. Все нормально. Back, guys, back. Back, all back. О, молот велета. Сюди. Опір відкиданню. Тепер подивитись, скільки демеджа буде. Тихо, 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 на акцію. Все добре, все добре. Будемо вмирати, да? Добре. Ну, схоже, що? Схоже, гра отак і закінчиться. Але, чесно вам скажу, покайфував нереально я з цього. Я покайфував за Абадончика нереально. Та нам потрібно барак добивати, поки в нас кріпів. Поки бекдор не ввімкнувся. Don't have creep, go, go top. Go bot, go bot, go bot. Так, стоп. Та на тобі по спині, дружочок. Все. GG. О, ну каточка вийшла, якщо чесно, прям така. Ну, мені сподобалось. Мені дуже сподобалось, як ця каточка вийшла. Рікі Spirit Vessel дав джазу реально. Ну і нагадаю вам, звичайно ж, підписатись на YouTube канал, Telegram канал, Твіч канал, всі канали, які знайдете. Плюс в карму вам за це буде. Ой, о, ой, а хто це неочікуваний MVP? Дякую вам за перегляд. Всіх поцюмав, всіх обняв, всім пока.